Саме у цьому закладі навчався Іван Ломачук. Як відомо, після випуску автомобільно-дорожнього коледжу Іван був призваний до лав Збройних сил України. І по закінченню проходження служби у 30-й окремій механізованій бригаді пішов захищати батьківщину від російського агресора в зоні АТО. Він мужньо загинув у 23 роки у бою поблизу міста Сніжне на Донеччині. У Івана дома залишилися важкохвора мати, батько та сестра. Усі, хто був присутній на заході, вшанували пам'ять загиблого хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіальної дошки. Класний керівник Івана пишається героєм і згадує його як світлу та щиру людину.
Дуже ввічливий, вихований, дисциплінований хлопчик, наш студент, який завжди гарно міг себе зарекомендувати і в групі, і серед одногрупників, і однокурсників, і серед викладачів. Він обрав досить таки хорошу чоловічу спеціальність. Це він <clears throat> став механіком по ремонту і обслуговуванню дорожньо-будівельних машин. Завжди отримував стипендію, ніколи не пропускав заняття. Одним словом, був дуже чудовий студент.
У навчальному закладі усі поважають та цінують Івана. Нині успішні студенти автомобільно-дорожнього коледжу отримують іменну стипендію на честь героя.
Ми шануємо пам'ять про нашого студента і встановили матеріальне заохочення тим студентам, які добре навчаються, відмінно навчаються в нашому коледжі. І кожен семестр кращий наш студент отримує матеріальну винагороду, ну, будемо говорити, як стипендію на честь нашого бувшого студента Вані.
Іван Ломачук був похований 21 грудня 2014 року у рідному селі Піски Житомирського району. Указом президента України був нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Інна Літовченко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.